Вітаю, друзі! Це черговий випуск програми «Де дешевше» про продукти харчування. І у цьому випуску ми будемо дивитися ціни на цукор. Минулої програми ми дивилися ціни на макаронні вироби, а цього разу вже буде на такий базовий продукт, це буде цукор. Традиційно буде чотири супермаркети. Це буде Сільпо, Там-Там, Салют та А Т Б. Отож, друзі, першим нашим пунктом на сьогодні буде супермаркет Там-Там. Будемо дивитися ціну на цукор, а саме дев'ятсот грамів кілограм.
Так, ось ми у супермаркеті Там-Там бачимо ось такий вибір цукру сорок чотири дев'яносто, ось один кілограм. І бачимо ось нижче тридцять п'ять дев'яносто цукор. Ось така ось упаковка.
Отож, друзі, щойно ми побували у супермаркеті Там-Там, дивилися, нагадаю, цукор, кілограм цукру, скільки там коштує. Ну і ціна така, тридцять три гривні дев'яносто копійок. Отож, наступним нашим супермаркетом буде супермаркет «Салют». Подивимося, які ціни там на цукор.
Ми вже у супермаркеті «Салют» бачимо ось така упаковка тридцять два дев'яносто. Селянка, цукор. Бачимо ось такий от вибір ще є. сорок один, сорок одна гривня. Ось такий ось вибір. Ходімо далі.
І так, друзі, побували ми щойно у супермаркеті «Салют». Нагадаю, що ми дивилися ціни на цукор, а саме кілограм цукру у «Салюті» коштує тридцять дві гривні і дев'яносто копійок. Це поки що найдешевша ціна у нашому списку. Тож наступним супермаркетом буде супермаркет А Т Б. Ходімо.
Ми вже в супермаркеті А Т Б. Ось бачимо тут один прилавок і один вид цукру. тридцять три п'ятдесят. Ось така ось упаковка. Один кілограм. Вибору як такого цінового немає великого. Але його тут багато. Так, ходімо далі.
Отож, друзі, вийшли ми із чергового супермаркету, це був супермаркет А Т Б. І там ціна на цукор тридцять три гривні і п'ятдесят копійок за кілограм. Маємо ось таку ось ціну. Наступним, е, крайнім на сьогодні пунктом буде супермаркет Сільпо. Ходімо, подивимось.
Ось ми у супермаркеті Сільпо. Бачимо ось така найдешевша упаковка тридцять три дев'яносто. Але бачимо там якась спеціальна ціна двадцять вісім для тих, хто має якусь знижку чи картку. Але ми її не будемо розглядати. Ось така ось упаковка, один кілограм. Бачимо, що є вище упаковки. Ось такі. Але тут вже трішки дорожче. тридцять п'ять гривень. Ось така за сорок одну.
Ну, бачимо ось таке от.
Отож, друзі, вийшли ми із супермаркету «Сільпо», там ціна на цукор тридцять три гривні і дев'яносто копійок, але є спеціальна пропозиція для власників якихось карток знижок, там ціна буде двадцять вісім, але ми її не розглядаємо. Отож, маємо ось такі от ціни, будемо підбивати підсумки. Нагадаю, що ми відвідали чотири супермаркети нашого міста і дивилися ціни на цукор. Четверте місце у нашому рейтингу ціна займає Там-там. Там кілограм цукру коштує тридцять три гривні і дев'яносто копійок. Третє місце у нас займає супермаркет «Сільпо», там також цукор коштує тридцять три гривні і дев'яносто копійок. Наступним нашим супермаркетом, який займає друге місце, це буде супермаркет А Т Б. Там цукор коштує тридцять три гривні і п'ятдесят копійок за кілограм. Ну і перше місце у нас займає супермаркет «Салют». Там цукор коштує найдешевше – тридцять дві гривні і дев'яносто копійок. Маємо ось такі от підсумки. Отож, друзі, традиційно нагадую вам підписуватися на, на наші соцмережі, шукати телеканал «Конкурент ТВ» у Телеграмі, Ютубі, Фейсбуці та у Вайбері. На все добре і побачимось.